Так, 16 листопада 2024 рік, дев'ятий поверх третьої секції. Ой, ой, там щось страшне. В другу ми потім зайдемо. А тут замуровали, не пройдешь, только тудой.
Я
Вот. Только тудой пройти. Раз, ножницы. Та-да-та-да-там. Так, Дима. Ну, пока ничего не перенесли, Дима, поэтому треба чекати оцю стінку. Вони хотіли трошки перенести. Такой, конечно, узенький проход.
Лабиринты.
Угу. Тут на дев'ятому поверсі нема ще навіть електрики. На восьмому вона вже є, а тут нема. Ще не роблять. Туди не пройти, там щось зачинено. Підемо іншим шляхом. <coughs> Це газоблоки накопичили. Ну, отут. Тут, до речі, цікаво. Зараз нове відео зробимо. Давай закончим с третьей.
Потом туда сходим.
Потом туда, а потом туда. Вот здесь закончили стенки у вас, перегородки. Добрий день. 10-й поверх третьої секції. Ой, це третя секція. Хлопці вже. Добрий день. Вика, ну у тебя теплые руки, не могу застегнуть.
Ну так себе. Давай. Что я расстегнула?
Не могу прижать, наоборот, застегнуть.
Убери руки.
Если не можешь, то бросай. Волосы.
Ох, блин. А что, оно так должно быть с этой стороны?
Нет. Нет. О, благодарю.
А, всё.
Так, що роблять тут? Тут нічого не роблять. Тут роблять на другій секції. Обкладають цеглою димоходи. Утеплюють таким чином. Угу, я тоже хочу потом пофоткать. Тут. Тут такий простір кльовий. А тут тільки затаскали фальц. Угу. Я думаю, що туди можна не йти, вони нічого там не роблять особливо. Так.